В останній день літа, тридцять першого серпня, наша Миронівщина долучилася до всеукраїнської акції пам'яті полеглих героїв України «Біжу за героя». В цій акції ми беремо вперше участь, тому учасників було не так багато, як хотілося. Але кожен з них був з розумінням того, що він біжить за свого героя.
Національна хвилина мовчання.
До учасників акції звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Всі ми знаємо, що двадцять дев'ятого числа Україна, ненька, відмічає дату День пам'яті хлопців, дівчат, воїнів, які загинули, захищаючи нашу державу, наш суверенітет, нас з вами. Саме завдячуючи цим людям, цим воїнам, ми можемо з вами організовувати такі забіги, як сьогодні. Саме біжимо сьогодні за тих героїв, за тих людей, які своє життя віддали за нас, за нашу Україну. Кожен з вас обрав тих людей, за яких він хоче пробігти, вшановуючи саме їхню пам'ять. Тому я вам дуже вдячний, вдячний від всієї Миронівщини, від себе особисто, від своїх дітей і онуків, за те, що ви вшановуєте і не поки ми пам'ятаємо цих людей, поки вони живі, повинні вони жити вічно. Бажаю вам гарного настрою, ножки, щоб у вас не боліли. Хто не може бігти, ідіть, хто не може йти, дуже швидко біжіть. А зараз я передам слово нашій Ірині.
Е, Я всіх рада вітати, рада бачити, що ви не пошкодували свого часу і прийшли, прийшли до нас пробігти за наших героїв. Героїв у нас дуже багато. І я е, щиро вдячна, е, що долучилися. Я надіюся, що вам стане сил пробігти. Це небагато, два кілометри. Бажаю вам терпіння, як казав е, Василь Андрійович, щоб ножки не боліли. Да? І слава Україні! Героям слава! Зараз всі учасники спускаються вниз. І ми зараз проведемо загальну розминку.
Після розминки всі учасники вийшли на старт і по команді Василя Андріуци розпочали забіг. Маршрут проходив від будинку культури вулицями Бузницького, Михайлівська, Захисників України, Перемоги і фініш біля будинку культури. Загальна протяжність дистанції – два кілометри. До речі, кожен учасник мав номер, за яким був зареєстрований, і прізвище того героя, якому присвятив цей забіг. Впродовж всього шляху учасники вітали миронівчани і відвідувачі міста, таким чином підтримуючи цю патріотичну акцію. І ось два кілометри позаду. Фінішують перші три учасники. Їх наздоганяють інші.
Слава Україні!
Ніхто не зійшов з дистанції, навіть найменшенькі учасники всі розуміли, що це не просто біг, а хвилюючий момент вшанування пам'яті героїв, які віддали своє життя, щоб жили ми. На такому патріотичному піднесенні і була проведена вся ця акція. І це усвідомлювали навіть її найменші учасниці. Андріаночко, а скажи, будь ласка, чому ти сьогодні бігла?
Бо сьогодні як там?
Ну, що? За героя бігла, так?
Да.
Ти хотіла вшанувати його, правильно?
Да.
Тобі було важко бігти?
Ні.
Ні. Ти хотіла це зробити, правильно?
Да.
Молодець. А скільки тобі рочків?
П'ять.
П'ять років. Ти пишаєшся тим, що ти зробила?
Да.
Молодець. Кірочка, скажи, будь ласка, сьогодні ти стала учасницею такої патріотичної події. Для тебе було важливо це?
Так.
Скільки тобі років?
Вісім.
З якими думками ти це робила? Чому ти це робила?
Щоб пошанувати героя.
М. А якого героя ти вшановувала? У тебе написано там, да? Да, покажи. Ну, е, ти пишаєшся тим, що ти це зробила?
Так.
До слова, ми запросили учасників, які першими перетнули фінішну пряму.
Ткаченко Сергій, військовослужбовець Національної гвардії, інструктор з бойової підготовки. Проживаю в Миронівці і в зв'язку з тим, що такий захід відбувся, взяв вихідний для того, щоб прийняти участь, оскільки такі заходи дуже важливі для того, щоб люди пам'ятали своїх померлих побратимів, наших героїв і тому подібне. Біжу, зокрема, пробіг за Євгенія Бігемота, це мій побратим, який загинув під час виконання бойового завдання в минулому році. Дякую організаторам і учасникам, хто прийняв участь, хто запросив. Слава Україні!
Героям слава!
Довгопола Алла Григорівна, фотограф, біжу за Дідиченку Рому, ми з ним навчалися в студентські роки. Він з міста Ржищів, я хоч і проживаю в Миронівці, але біжу за людину, з якою я прожила і навчалася.
Взагалі, от такі акції, вони потрібні?
Так, вони потрібні. Люди повинні пам'ятати, і це має, ну, має якось якісь заходи відбуватися.
Яблунівська Інна Вікторівна. Взяла участь через те, що ми живемо своїм життям. І настає такий момент, коли ми просто втомлюємося від війни і не звертаємо увагу ні на новини, але герої гинуть щодня. І люди мають пам'ятати про це щодня. Тому цією акцією ми показали, що ми пишаємося нашими героями, що ми пам'ятаємо їх щодня. І от всі люди, які могли нас бачити, вони могли зупинитися і задати собі питання, хто ці люди, чому вони біжать, яка причина цьому? І вони дізнаються цю причину і пригадають воїна. Взагалі-то я родом з Кіровоградщини, але зараз проживаю на Центральному. І Стадніченко Ігор – це герой. Після його загибелі я була дуже пригнічена деякий час, тому що я особисто його не знала, але знала його сім'ю. В нього дві чудові донечки, в нього чудова сім'я, він був дуже гарним сім'янином і воїном з великої букви. Тому слава герою, я ним пишаюся.
Начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца привітав всіх учасників патріотичної акції та вручив подяки міського голови.
Наші два кілометри виявились трошки більші, ніж два. Але, судячи з того, як ви їх подолали, для вас що два, що п'ять, що десять, а все тому, що ви бігли За Героя України, за Героїв України. Тому ці кілометри для вас і пролетіли так швидко. Хтось біг за товариша, хтось біг за родича. Всі ми бігли за перемогу. Тому подяка за участь у забігу «Біжу за Укра... за Героїв України», приуроченому до Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і ціль, територіальну цілісність України, виноситься Ірині Гальченко. Подяка найдосвідченішим, найпривабливішим і наймотивованішим учасникам, сестричкам Адріані і Кірі Животенко за участь у забігу «Біжимо за Героїв України». За участь у забігу «Біжимо за Героїв України» Ларісі Євтіхій. Щиро дякую. Слава Україні! Марині Киричок. Щиро вдячний. Світлані Сукайло. Щиро дякую. Роману Бурлету. Тетяні Ткаченко. Щиро вдячний. Єлізаветі Животенко. Катерині Хоменко. Я вам вдячний. Руслану Євтіхію. Світлані Пушенко. Анастасії Могилко. Галині Могилко. Дар'ї Даниленко. Валентині Поліщук. Щиро дякую. Ользі Ходир. А ми на останніх секундах майже вспіли це все зробити, але ми бігли. За героїв. Дякую вам. На нашій фінішній прямій фінішували першими це наша Інна Яблунівська. Щиро вам вдячний. Давайте ще раз зробимо фото.
Слава Україні!
Героям слава! Подяка за участь у забігу фінішувала також першою Алла Довгопола.
І в нашому забігі зголосився пробігти військовий Сергій Олександрович Ткаченко за участь у забігу «Біжу за Героя України» також прибіг першим. Слава Україні!
Героям слава!
Для кожного учасника патріотичного забігу це був не просто ще один спортивний захід, а можливість вкотре вшанувати пам'ять героя, який був для кого рідною і близькою людиною, для кого другом, товаришем, для кого односельчанином.
Я, Єлизавета Животенко, бігала за героя Боровець Володимир. Це герой, який загинув за Україну, за її майбутнє. Це мій односельчанин. Слава герою! Герої вмирають. Вічна пам'ять герою.
Я, Ходир Ольга, бігла сьогодні в пам'ять за моїх близьких людей Поповича Михайла та Василя Сушка. Хочу сказати, що вічна пам'ять, слава героям, і сподіваємося і віримо, що всі ці життя, які вони поклали, будуть немарними.
Ткаченко Тетяна Миколаївна, і я сьогодні є учасником даного марафону і бігла за нашого героя, нашого односельчанина, нашого друга, товариша Дебелого Олега Анатолійовича, нашого героя. Я присвячую цей забіг його родині. Дана родина перебуває за межами України, але вони завжди пам'ятають з нами в нашому місті, і тому я присвячую їм. Тому вони повинні завжди пам'ятати про свого чол-, вона про свого чоловіка, а Влад про свого батька, що його пам'ятають і чекають в даному місті.
Євтіхій Лариса Юріївна, біжу за героя Карпенко Віталія. Вічна пам'ять всім воїнам загиблим.
Євтіхій Руслан, Романенко Іван, загинув якийсь першого серпня двадцять четвертого року. Я вибрав його по тій причині, що його не було ніде в списках, як за нього. І в мене був принцип, що вибрати ту людину, яка не була ніде. І я його хочу вшанувати і донести всій Україні, що є така людина. Він парамедик, який врятував наших воїнів на Луганщині і загинув. Слава Україні!
Я, Лисенко Дар'я Сергіївна, бігла за свого односельчанина, за свого друга, за сина моєї вчительки української мови, за Бурлаку Віктора. Вічна слава герою, вшанува- вшановуємо всіх, не забудьмо ні про кого. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Я Сукайло Світлана Васильівна, бігла марафон за свого брата, який загинув на початку двадцять третього року, який служив ще з чотирнадцятого року. Вічна пам'ять йому.
Е, Мене звати Бурлет Роман, я біг марафон за е, старшого брата свого однокласника Стрикаля Олександра. Е, Він один з перших, хто пішов захищати. Е, Вічна слава герою, герої не вмирають.
Я Поліщук Валентина, учасник сьогоднішнього марафону. Я бігла за Героїв України. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Я Хоменко Катерина, бігла за колегу по роботі мого папи. І він ще був в АТО і помер від онко цього літа. Захотілося шанувати. На щастя, своїх не маю ще там і сподіваюся, що не буду мати. Хочеться, щоб вже настала перемога і це все. Щоб були марафони тільки, ну, з хороших причин. Слава Україні!
Я, Киричок Марина, брала участь у марафоні за Нагай Василя. Я дуже вдячна герою за його героїзм, за те, що він захищає нас, захищає нашу Україну. Я переселенка з Луганщини, з міста Сватове. Зараз воно в окупації, і я хочу подякувати нашим хлопцям, нашим героям за те, що вони боронять наш спокій. Велика дяка їм за це.
Ми, Могилко Галина та Анастасія, сьогодні пробігли за свого найкращого друга, який загинув, за Богдана. Слава героям України!
Я Гальченко Ірина. Сьогодні я бігла за свого брата Болбота Юрія. Він уродженець Переяславщини, але це для мене дуже, дуже рідна людина. І четвертого травня цього року він загинув. Ця звістка нас добре сколихнула і трошки присадила. Але я надіюся, що надалі буде менше героїв, тому що ми хочемо, щоб вони поверталися живими і були живими героями, а не уже героями небес. Я як координатор активних парків Миронівської Т Г сколотила всю цю авантюру. Я дізналася про всеукраїнський забіг, він уже в цьому році сьомий, і вирішила долучити і Миронівську Т Г. Було складно. Як ви бачите, учасників було не так багато, як хотілося, дев'ятнадцять учасників було. Але коли ми почали бігти, я коли роз, розвернулася, <laughs> коли бігла, в мене просто мурахи по тілу побігли, тому що я була дуже як, вражена тим, що дійсно люди від, відгукнулися, що кожен пробіг за свого героя. Але в нас героїв дуже багато, і я надіюся, що в наступному році буде трошки по-іншому, і ми зберемо набагато більшу кількість, утричі, в десять разів. І люди будуть пам'ятати своїх героїв, вони будуть бігти. Але хотілося, щоб такі марафони е, робилися в нас в мирний час. Ми чекаємо перемоги. Вона дуже нам важко дається, але все одно ми переможемо. Слава Україні!